Як діяти, коли вас намагаються затримати правоохоронці? Вас можуть затримати по ухвалі слідчого судді або без ухвали уповноваженою особою. По-перше, ні в якому випадку не панікуйте. Дізнайтеся про причини та законні підстави для вашого затримання. Ви повинні перевірити наявність повноважень у працівників правоохоронного органу саме на ваше затримання. Відразу дзвонити своєму адвокату, номер якого у вас повинен завжди бути на швидкому виклику. Необхідно пам'ятати і те, що у відповідності до статті 29 Конституції України про арешт або затримання людини має бути негайно повідомлено родичів заарештованого чи затриманого. Ви не повинні відповідати на будь-яке питання правоохоронців. Вас не можуть зобов'язати щось підписувати. До вас не може бути застосовано фізичний примус у разі, якщо ви не чините супротив при затриманні. Ви вже почули ряд порад, однак єдине питання, що досі цікавить, де ж знайти номер того адвоката? Адвокати.